Матч чемпіоната Іспанії, Ла Ліга, матч між командами Ельче та Сельта. Якщо розглядати турнірне положення, Сельта і Ельче аутсайдери, досить важливий поєдинок, матч за шість очок. Я впевнений, нас чекає відкрита гра. Думаю, кожна команда буде боротися до останнього, адже дійсно це ша- хороший шанс вийти з зони виліту. Все-таки, як на мене, фаворит Сельта і по складу виконавців. Сельта виглядає краще і по грі загалом. Непоганий поєдинок вони провели проти Еспаньйолу в кубку, але, на жаль, не змогли пройти. Хоча я думаю, що це більше на плюс для команди, яка особливо зараз бореться за е, те, щоб залишитися в елітному дивізіоні чемпіонату Іспанії. Ельче вилетіло також з кубка, але від менш серйозного опонента, від Сеути. І, в принципі, плюс-мінус рівна була гра, але програли вони, але команда, звісно, на рівень нижче. Думаю, що в даному поєдинку є явний фаворит, це все-таки команда Сельти. Хоч і грають вони на виїзді, але не думаю, що це буде великим труднощем. Ельче загалом тільки набрали чотири пункти за цих п'ятнадцять турів. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога команди Сельти за два десять.